Як легше та з інтересом почати більше заробляти? Для цього потрібно відноситись до життя як до гри, і в цьому вам допоможе цікава фінансова техніка. Напишіть на листі 12 місяців. Напишіть суму, яку на даний момент заробляєте в місяць. Нехай це буде 10 тисяч гривень. Наступний місяць це сума збільшена на 10% від попередньої. В нашому випадку це 10 тисяч помножити на 10% буде дорівнювати 11 тисяч гривень. Суть полягає в тому, що 10 тисяч ми вже знаємо, як заробляти, і за місяць нам потрібно подумати, яким чином ще дібрати різницю, в нашому випадку 1 тисячу. Відповідно, третій місяць це 11 тисяч збільшено на 10% і аналогічно продовжуємо до кінця. Справа в тому, що наша психіка чинить супротив відразу великим цифрам, а от за допомогою техніки фінансової розтяжки все здійснюється поступово, легше та з долею азарту. Цю техніку можна адаптувати під себе, піднімати рівень на 3, 5, 20%. Головне не стояти на місці, якщо сьогоднішній дохід не влаштовує.